В Україні стартувала програма обміну ламп розжарювання на LED. Доступні два способи, як обміняти лампи – через застосунок Дія та на Укрпошті. Отож, перевіряємо на практиці, як це працює. Відкриваємо застосунок Дія та вибираємо розділ «Послуги». Далі тиснемо на меню «Обмін лампочок». Читаємо умови і натискаємо «Почати». Далі треба перевірити свій номер телефону, адже саме на нього вам надійде повідомлення про готовність. Вибираємо відділення Укрпошти. Для цього знаходимо свою область, місто та саме відділення. Знову перевіряємо, аби всі дані були правильно оформлені. Вибираємо лампочки. Усього можна замовити 5 штук із великим або малим цоколем, або ж вибрати комбінацію. Натискаємо «Замовити». І все, після обробленої вашої заявки на зазначений номер прийде СМС. Після цього можна вирушати на вибране відділення, взявши з собою робочі 5 ламп розжарювання, свій паспорт і код. Зверніть увагу, лампочки розжарювання повинні бути робочі та цілі.
Коли людина здійснила замовлення в Дії, їй через деякий термін надходить смс-очка. Ця смс-ка дійсна 3 дні. Тобто протягом 3 днів людина повинна звернутися на те відділення, яке вона відповідно замовила в Дії, і отримати свої лампочки відповідно до замовлення. Тобто це гарантує те, що лампочки будуть.
Якщо людина не забере замовлення впродовж 3 днів, замовлення буде анульовано.
Оскільки видача відбувається згідно постанови Кабінету міністрів, то в обов'язковому порядку людина пред'являє паспорт і ідентифікаційний код. Код вноситься в систему і по системі воно підтягуються дані з Дії. Тобто клієнт спочатку показує, я робив замовлення в Дії, надає номер звернення і всі паспортні дані.
Другий спосіб отримати LED-лампочки, якщо у вас немає додатку «Дія», одразу звернутися до відділення Укрпошти, але в такому випадку видають лампочки тільки за умови, якщо вони є в наявності.
Якщо людина не оформила заявку в Дії, вона може прийти на будь-яке відділення Укрпошти, в загальній чергі підійти на виділене віконце для обміну лампочок і отримати лампочки.
Проєкт планується реалізувати у 3 хвилі.
Лампочки всі надходять від Європейського Союзу, тобто від партнерів. Вони були розподілені по дирекціям. Лампочки будуть обмінюватися в 3 хвилі. Перша хвиля – це вона стартувала в понеділок, 30 січня, обласні центри. Наступна хвиля стартує орієнтовно 6 лютого. Це будуть всі автоматизовані відділення, сільські та районні. І третя хвиля – це будуть пересувні відділення.
На головному відділенні Укрпошти черга чимала, але сама процедура займає менше як 5 хвилин, тому рухається вона швидко. Пані Надія дізналася про обмін із новин по телевізору.
Трошки очередь, ну ничего, постоим. Спасибо и за это.
Не викидала, не знаю чого. Ну, повикручувала п'ять штук. Одну в під'їзді поставлю на п'ятому етажі, дві, ну, три комнати так багато де.
Інша учасниця обміну планує встановити нові лампочки в орендованому житлі, бо своє втратила під час активних бойових дій.
Розбомбила в нас цей будинок, і ось ми де живемо, хочемо поміняти лампочки, щоб зекономити хоч щось. І государственно, не тільки свою електроенергію, а й щоб менше відключали.